Так, очищують одне із львівських озер «Зелене око». Розташоване воно поблизу вулиці Кримської. Востаннє його чистили близько тридцяти років тому. Тут облаштовують схили, поглиблюють дно і чистять його від мулу та сміття.
Попався старий сейф, звісно, нічого не було. І це, а так то воно сміття є трохи. Подивлячись, скільки мулу є на дні озера. Як чим більше мулу, то тим більше тут все треба вибирати. Все, а так то є трошечки нюанси, бо багато дерев і мішає роботі.
Гуляю дуже літом, тут дуже гарно. Виходять на прогулянки, на шашлики, пікніки. От дуже гарно, дійсно.
Сезон літ, влітку тут дуже багато наших сусідів жарять шашлики, відпочивають вечором, зранку з собаками гуляють. Ну, важливо, напевно, така частинка природи в місті.
Це одна із останніх водойм, які облагороджують цього року. Загалом очищують сім міських водойм. Два озера у парку «Піскові озера», три озера в Снопківському парку, озеро в Горіховому гаю та озеро в парку Архистратига Михаїла.
Ми бачили, що ті озера е, цвіли минулого року, е, в якихось було забагато очерету, а в якихось є е, просто недостатня глибина. От, і, відповідно, через це е, такі озера потерпають від надлишку органіки. А для того, щоб, відповідно, вони не цвіли, щоб вода була чиста, їх треба трошки поглибити і треба розрівняти береги. Наша мета, звісно, довести їх до того стану, коли чистити їх не буде потрібно.
Усі земляні роботи, за словами Олександри Сладкової, на семи озерах закінчать до кінця року. Витратили на це один мільйон двісті тисяч гривень. А навесні на цих озерах висадять траву на берегах та інші прибережні рослини, а також встановлять лавки та лежаки поряд. Ірина Мочульська, Олексій Шелковий, Суспільне новини, Львів.